Урок п'ятдесят сім. Розв'язування задач з теми механічна робота та потужність та самостійна робота. Перед самостійною роботою ми з вами розв'яжемо задачі і починаємо з задач. У скільки разів один мегаджоуль більше за один кілоджоуль? Щоб порівняти ці величини, потрібно, знаємо правило з фізики, щоб їх порівняти, потрібно привести у одинакові одиниці. Якщо ми говоримо про кілоджоулі і мегаджоулі, то розуміємо, що мега – це десять, так, зараз, мега – це десять шоста, десять шоста степень, а кіло – це десять третя степень. Розуміємо, що в першому випадку мільйон, а в другому випадку тисяча. То можемо зразу е, говорити, що е, у скільки разів, то потрібно десять в шостій поділити на десять в третій. Виходячи з правил математики, ми розуміємо, що е, мегаджоулів більше за кілоджоулів у тисяча разів. Наступне. Чи однакову роботу виконують і однакову потужність розвивають чоловіки однакової маси, які по сходах вибігають на одну і саму висоту, один за дві хвилини, другий за півтори хвилини? Можна не переводити хвилини в секунди, одиниці вимірювання однакові. Розуміємо, що потрібно порівняти потужності, і тоді давайте, виходячи з формули N дорівнює А поділити на Т, пригадаємо, в яких співвідношеннях є N і T. T і N обернено пропорційно, тому чим більше час, тим менша потужність. Е, чим менша потужність. Так, виходячи з цього, ми можемо з вами сказати, що е, у один дві хвилини, інше півтори хвилини. Тобто дві хвилини більше за півтори, дві хвилини більше за півтори, більше за півтори. Тому потужність, потужність першої людини, один я назву, буде менше за потужність другої людини. Що стосовно роботи, за формулою роботи робота дорівнює силу помножити на переміщення. Виходячи з того, що чоловіки мають однакову масу, а силу ми можемо переписати через масу, маємо формули М Ж Л, си, маси в нас однакові, то йому то, е, час не впливає на роботу, то е, одна і та ж висота L або H, ми говорили про це, тому ми будемо говорити, що роботи, які виконали ці два чоловіки, будуть однакові. А один буде дорівнювати А два. Наступне. Бачимо задачі, так? Кілограми, метри, кілограми, нічого не потрібно переводити в систему СІ, ніяких одиниць вимірювання. Що тут, на що потрібно тут звернути увагу? Що роботи, роботи однакові. Є перше тіло і є, з якої висоти повинно впасти друге тіло, масою шість кілограм. Є перше тіло, є друге тіло, і потрібно е, порівняти, визначити висоту другого тіла, якщо відомо, що роботи однакові. Оце потрібно звернути на це уваги, увагу, е, щоб е, однозначно внести це е, у дано. Так. І записуємо задачу. Це задача номер три.
Маса першої, першого тіла три кілограма, другого тіла шість кілограм. Висота, з якої перше тіло рухається або впало, два метри. Обов'язково, дуже обов'язково, так, потрібно написати, вдано вписати, що робота сили тяжіння першого і другого тіла однакова. Нам потрібно визначити висоту при умовах однакової роботи, яку, яку виконує друге тіло, роботу сили тяжіння. Так, що саме головне? Якщо ви бачите в задачі рівність, то я вам пропоную завжди такі задачі починати саме з рівності. А один дорівнює А два. Ну, стосовно А. А ми знаємо точно, що дорівнює F помножити на L. Ми вже це замінювали е, і масу, і е, замість сили разом з коефіцієнтом пропорційності L шлях е, разом замінювали через висоту, тому формула ем же аш, так, я навмисно не вписала G вдано, виходячи з того, що при прирівнянні ем один жи аш один дорівнює ем два жи аш два, математика. Так, правий і лівий бік ми можемо що? Поділити на G, таким чином ми отримаємо співвідношення ем один аш один дорівнює ем два аш два. І за запитом задачі аш два ем один аш один поділити на ем два з розмірністю підтвердити розмірністю кілограм, кілограм, метр. Кілограм співвідношення виведено правильно. І ем один три помножити на два і поділити на шість. В результаті ми маємо один метр. І записуємо відповідь, висота з якої впаде при умовах однакової роботи один метр. Наступна задача. Наступна задача. Наступна задача. Визначити, у якому випадку сила тяжіння виконує додатню роботу. Автомобіль гальмує е, на горизонтальній дорозі. Ну, ми розуміємо, так, що при гальмуванні автомобіля швидкість е, зменшується, і е, тоді робота Залежно від чого, чому сили тяжіння. Робота сила тяжіння виконує додатню роботу. Сила тяжіння, виходячи з її напряму, вона напрямлена перпендикулярно до землі, ніякого відношення перпендикулярність немає, тому в випадку А робота дорівнює нулю. М'яч падає згори, тобто в першому випадку А дорівнює нулю, якщо ми говоримо про силу тяжіння. М'яч падає згори. Якщо м'яч падає згори, то е, сила тяжіння напрямлена вниз, і прискорення вільного падіння теж напрямлено вниз, і швидкість напрямлена теж вниз. Тому робота буде дорівнювати, робота буде більше нуля. Скеля, скалолаз піднімається стінкою ущелини. Ну, знов, сила тяжіння, яка діє на скалолаза, завжди ми знаємо взагалі про силу тяжіння, напрямлена вниз, а скалолаз, його рух, швидкість його так, направлена вверх. Тому в випадку Б робота буде менше нуля. І наступне, хокейна шайба ковзає льодовим майданчиком. Ну, ковзати вона може бути скільки угодно, ми можемо описати тут силу тертя або е, ще якусь силу, але виходячи з сили тяги, з сили тяжіння, вона напрямлена перпендикулярно, а шайба ковзає горизонтально, тому в цьому випадку роботу сила тяжіння буде дорівнювати нулю. У нас так. Яку роботу потрібно виконати, щоб підняти сумку вагою сорок п'ять ньютон? Так, в нас є вага, ми знаємо, що вага, да, позначається буквою П. І висоту п'ятдесят сантиметрів. От потрібно обов'язково п'ятдесят сантиметрів перевести в метр. Записуємо дано, це задача номер п'ять. Вага, ми знаємо, позначається буквою П, дорівнює сорок п'ять ньютон, а висота з якої п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів у метрі – це нуль цілих п'ять десятих метрів, потрібно визначити роботу. Формула роботи, яка є в запиті, відповідає основній формулі F помножити на L. Ну, виходячи з того, що ми точно визначаємо, що таке F і що таке е, вага, сила, тяж, сила е, В роботі можна замінити на вагу, виходячи з того, що одиниці вимірювання однакові. І ще ми таке вже, вже раз робили. L е, дорівнює H, тому що це метри. Виходячи з умови задачі, формула трохи приймає інший вигляд, хоча е, за змістом нічого не змінюється. Так, робота знаходимо знов ньютон помножити на метр, а ньютон помножити на метр за розмірністю, за розмірністю це джоуль. сорок п'ять помножити на нуль цілих п'ять десятих буде дорівнювати двадцять дві цілих п'ять десятих джоулів. Пишемо відповідь. Дорівнює двадцять цілих п'ять, двадцять дві цілих п'ять десятих джоулів. Наступна задача. Наступна задача. Наступна задача. Так, під дією сили чотириста ньютон тіло перемістилося у напрямку дії сили на десять метрів за двадцять секунд. Ну, виходячи з ньютонів, метрів і секунди, нічого переводити в ці задачі в одиниці в систему СІ не потрібно. Якою буде потужність цієї сили? Потужність, так? Розуміємо, якщо в нас питаються за потужність, то формулу потужності, в нас є формула потужності, і вже відповідно до того, що ми з вами будемо працювати. Так, номер шість дано. Сила дорівнює чотириста ньютон. Шлях десять метрів, і це все відбулося за двадцять секунд. Потрібно знайти потужність, тому основною формулою робочою ми вибираємо формулу потужності і розуміємо при аналізі, що в нас часто є, а потужності немає. Але дві фізичні величини F і L, вони пов'язані з величиною, яка відсутня у формулі потужності, це робота. Замість А підставляємо, виходячи з дано F помножити на L і поділити на T. Таким чином ми з вами вивели для себе нову формулу потужності. Ньютон метр, перевіряємо її, поділити на секунду. Потужність, розуміємо, дорівнює ватт, ньютон помножити на метр джоулі, джоуль поділити на секунду, будуть утворюватись вати.
Отримаємо вати. N дорівнює F чотириста помножити на десять, поділити на двадцять, це те ж саме, що чотириста поділити на два. І буде двадцять ват. Чому двадцять? двісті. Відповідь N дорівнює двісті ват. Наступна задача. Так, наступна задача. Е, що бачимо? Бачу кіловати. Знаю, що потрібно перевести кіло дорівнює десять в третій. Так, і бачу кілоньютони, знов кіло, це десять в третій, потрібно теж перевести. Так, тепер читаємо. При скручуванні корабельного троса довжиною п'ятсот метрів електричний двигун розвиває потужність. Скільки часу нам потрібен час? Так, це буква Т. Скільки часу буде скручений трос при силі тяги п'ять е, кілоньютон? Час, виходячи з всіх даних задачі, за формулою в нас пов'язаний з чим? З потужністю. Тому основною робочою формулою ми з вами вибираємо формулу потужності саме. А саме А поділити на Т. Оце і є робочою формулою. Записуємо дано, не забуваючи робити перевод в систему Сі. Ем, номер сім. Дано. Трос довжина п'ятсот метрів, потужність N два кіловата або два помножити на десять в третій ватт, сила F п'ять кілоньютон або п'ять на десять в третій ньютон. І ми з вами розуміємо, що нам потрібно знайти Т, і вибрали для себе, вибрали для себе основну формулу, робочу формулу, це формула потужності N дорівнює А поділити на Т. Ну, можна зразу робити або розуміємо, що, що чогось не достає, або зразу можемо вивести похідну, а потім вже визначаємо, чи знаменник виводимо, міняємо місцями.
І вже тоді аналізуємо, що знов в нас немає А, N ми використали, так, тому F і L пов'язані з формулою роботи. Тому формула буде трансформуватися, виходячи з наших даних, F L поділити на N. Все ми застосували, що в нас є в скороченому даного Т, розмірність перевіряємо. Ньютон помножити на метр і поділити на ватт. Ну, ньютон на метр помножити – це точно джоуль, і ватт, виходячи з того, що ватт – це джоуль на секунду, ми записуємо його в перевернутому вигляді і маємо, що джоулі скоротились і залишилися секунди. Тепер розрахунок два, ні, еф п'ять, п'ять, десять в третій, L помножити на п'ятсот, поділити на два на десять в третьому степені. десять в третьому ми скорочуємо, залишається е, дві тисячі п'ятсот поділити на два. Тобто половина від двадцяти п'яти буде дванадцять з половиною, ну буде число тисяча двісті п'ятдесят. В системі СІ в секунди у задачі не, не було запиту саме в яких одиницях вимірювання написати відповідь, тому ми залишаємо відповідь у системі СІ. І ще одна задача. Ще одна задача. десять секунд, два і п'ять метра, кілограми, метри куби, кілограм, метр куб. Взагалі нічого не потрібно переводити. Читаємо. Екскаватор за десять секунд піднімає ківш із ґрунтом на висоту два цілих п'ять десятих метра. Маса ковша п'ятдесят кілограмів, об'єм ґрунту ковша нуль цілих п'ять десятих метра кубічні, густина ґрунту. Якщо ми бачимо, що в нас є об'єм, так, де в нас там, де в нас там є об'єм, так, і є густина, то ми розуміємо, що вони пов'язані між собою формулою маси. Це ми розуміємо, що ми точно будемо застосовувати для ґрунту, що це, якщо нам це потрібно, якщо є вже об'єм і точно це натяк на масу, яку потужність розвиває екскаватор. Ну, виходячи з запиту, ем, В задачі необхідно знайти потужність. Формулу потужність ми з вами знаємо, тому це представляємо її, беремо її за основну. І пишемо дано. Номер вісім дано. У нас є, будемо казати, два тіла, якщо або дві речовини, два тіла, краще навіть так сказати. Ну, це ковш і ґрунт, якщо ми ґрунт можемо приблизно собі уявити у вигляді тіла. Температура, час десять секунд, висота аж дві цілих п'ять десятих метра, маса ковша, давайте його позначимо в індексі К як ковш К, кілограм, об'єм, якщо це об'єм, то це ґрунт, нуль цілих п'ять десятих метрів кубічних, густина теж ґрунт, тисяча п'ятсот кілограм поділити на метр куб. І потрібно визначити потужність. Ну, я розумію, якщо в мене є вже маса ковша, ну, доречно буде ввести коефіцієнт пропорційності ньютон поділити на кілограм і визначаємо ми N за е, умовами задачі N. Так, написали. Давайте розбиратись. Щоб застосувати формулу N, так, у вигляді А поділити на Т, давайте зрозуміємо, давайте зрозуміємо, що, е, чого в нас немає. Ну, знов, е, взагалі нічого немає, не А, ні Т тільки є, так? Тому все будемо розписувати як А. А дорівнює. Ну, знов бачимо, да, М, Ж, М, Ж, Ф і H, і F – це що? Це робота. Тому зразу записуємо, що це М, Ж, H, але знаючи, що в нас є якісь подані за ковшом і за ґрунтом, то масу ми будемо представляти собою як масу ковша плюс маса ґрунту. З масою ковша все в порядку. У нас тільки ми з вами вже розбирали, що ґрунт ми виражаємо через об'єм і густину. Тепер давайте спробуємо це все скласти разом, і що в нас утвориться загальна формула. N дорівнює М ковша плюс В ґрунта ро ґрунта.
Помножити на H і помножити ще на G і поділити на T. Все, більше нічого в нас, все в нас ми використали, можемо зразу переходити до розмірності. Маса кілограм плюс об'єм кілограм поділити на метр куб, е, густина метр куб, об'єм, аж метр, і за, на, натякав на те, що стоїть множення, маю право знести кілограми в знаменник і секунда. Кілограм плюс кілограм, кілограм, помножити на метр, помножити на ньютон, секунда і кілограм. Е, що таке кілограм, метр, кілограм можна скоротити. Ньютон на метр – це і є джоуль, джоуль поділити на секунду – це і є ватт. І розраховуємо. Маса ковша п'ятдесят плюс нуль цілих п'ять десятих помножити на півтори тисячі, помножити на висоту два і п'ять, помножити на G дорівнює десять і поділити на десять секунд. Ну, звісно, що ми можемо? Взагалі можемо позбавитись зразу від десяти секунд в знаменнику, від десяти. І залишиться знов правило, да, потрібно що порахувати спочатку у дужках, а потім домножити на дві цілих п'ять десятих. дві тисячі кілова, о, дві тисячі ватт ми знайдемо. В нас знов не питали, можемо е, тільки потренуватися і написати, що це два кіловата. Але якщо в задачі не робили запит, що нам потрібно подати відповідь у кіловатах, ми його запишемо у системі Сі. Потужність дорівнює дві тисячі ватт. Тепер можете переходити для написання, до написання самостійної роботи. Це самостійна робота номер шістнадцять з теми «Механічна робота та потужність».